Уявіть собі ситуацію. Ви з друзями вирішуєте, чи варто вкласти гроші в ризиковану криптовалюту. Поодинці кожен з вас, швидше за все, подумав би двічі, але разом раптом ідея здається не такою вже й божевільною. Давайте спробуємо, кажете ви хором. Це не випадковість, це психологічний феномен, який називається зсув ризику або riskshift phenomenon. І сьогодні ми дізнаємося, чому люди в групах приймають рішення, на які ніколи б не наважилися поодинці. Сьогодні ми розберемо, як структура групи впливає на наші рішення і чому іноді разом дійсно означає небезпечніше, і що з цим можна зробити. Історія відкриття феномену зсуву ризику почалася в 1961 році з простого експерименту. Джеймс Стоунер, студент Масачусетського технологічного інституту, вирішив перевірити стару мудрість про те, що групи приймають більш консервативні рішення. Стоунер запропонував учасникам серію дилем. Наприклад, інженер може залишитися на стабільній роботі або перейти в стартап, де зарплата буде вищою, але є ризик банкрутства. Яка мінімальна ймовірність успіху стартапу повинна бути, щоб ви порадили перехід? Спочатку кожен відповідав індивідуально, потім ті самі люди обговорювали питання в групах і приймали колективне рішення. Результат шокував дослідників. Групи систематично приймали більш ризиковані рішення, ніж окремі учасники. Замість очікуваного консерватизму група змушувала людей ризикувати більше. Це відкриття перевернуло уявлення психологів про групову динаміку і дало початок десяткам досліджень. Чому це відбувається? Дослідники виявили кілька ключових механізмів. Перший – дифузія відповідальності. Це перший і найпотужніший фактор. Коли рішення приймає група, кожен член відчуває, що його особиста відповідальність розчиняється серед інших. Якщо щось піде не так, винен буду не тільки я, думає кожен. Це психологічне полегшення дозволяє людям йти на ризики, які б вони ніколи не взяли на себе поодинці. Соціальне порівняння – другий механізм. У групі люди порівнюють себе з іншими і намагаються не виглядати боягузами. Якщо хтось пропонує сміливе рішення, інші не хочуть здаватися менш рішучими. Це створює ефект гонки озброєнь у сміливості. Групова поляризація – третій фактор. Коли люди з подібними поглядами збираються разом, їхні початкові схильності посилюються. Якщо більшість групи спочатку схиляється до ризику, обговорення лише посилить цю тенденцію.
Ілюзія одностайності також відіграє роль. Коли декілька активних членів групи підтримують ризиковане рішення, іншим здається, що вся група одностайна. Сумніви мовчки пригнічуються. Але зсув ризику – це не завжди рух у бік більшої сміливості. Іноді групи стають більш обережними, ніж їхні окремі члени. Це називається консервативним зсувом. Коли це відбувається? Насамперед, коли група складається з людей, які спочатку схильні до обережності. Якщо більшість членів групи за природою консервативні, групове обговорення лише посилить цю тенденцію. Другий фактор – це тип завдання. Якщо рішення стосується збереження чогось цінного, наприклад, життя людей або репутації організації, групи часто стають надзвичайно обережними. Медичні консиліуми, ради директорів великих компаній, урядові комісії – усі вони часто демонструють консервативний зсув. Третій момент – присутність експертів. Коли в групі є визнаний фахівець, який схиляється до обережності, інші члени часто йдуть за ним, навіть якщо індивідуально були б більш сміливими. Давайте подивимося на реальні приклади, де зсув ризику зіграв ключову роль. Залив свиней, 1961 рік. Адміністрація Кеннеді приймала рішення про вторгнення на Кубу. Поодинці багато радників сумнівалися в успіху операції, але в групі ці сумніви були пригнічені ілюзією одностайності та дифузією відповідальності. Результат – одна з найбільших зовнішньополітичних невдач США. Челенджер, 1986 рік. Інженери Мортон Тайкл індивідуально знали про ризики запуску шатла в холодну погоду. Але в умовах групового тиску, коли НАСА наполягала на запуску, їхні заперечення були знехтувані. Трагедія забрала життя 7 астронавтів. Фінансова криза 2008 року. Ради директорів банків, інвестиційні комітети, рейтингові агентства – усі вони приймали колективні рішення про високоризиковані фінансові інструменти. Дифузія відповідальності та групова поляризація призвела до системної кризи. Але є й позитивні приклади. Проект «Аполлон». Саме групове рішення дозволило НАСА взятися за настільки амбітну мету. Поодинці жоден інженер не наважився б гарантувати успіх висадки на місяць. Чому одні групи схильні до ризикованих рішень, а інші – до обережних? Все залежить від структури групи. Розмір групи має значення. Малі групи 3-5 осіб частіше демонструють зсув ризику, бо в них сильніше соціальне порівняння. Великі групи, понад 10 осіб, часто стають більш консервативними через складність координації.
Гомогенність групи – ключовий фактор. Якщо всі члени групи схожі за віком, досвідом, поглядами, зсув буде потужнішим. Різноманітність думок, навпаки, пом'якшує екстремальні рішення. Стиль лідерства формує атмосферу. Авторитарні лідери можуть нав'язати свою позицію, незалежно від того, ризикована вона чи обережна. Демократичні лідери створюють умови для справжнього зсуву ризику. Часові обмеження посилюють зсув. Коли група має мало часу на рішення, вона частіше покладається на евристики та емоційні реакції, що посилює поляризацію. Статус членів групи також важливий. Якщо високостатусні члени схильні до ризику, вся група піде за ними. І навпаки, авторитетні консерватори зроблять групу обережнішою. Давайте глибше розберемо, що відбувається в наших головах під час групових рішень. Когнітивний дисонанс змушує людей виправдовувати групові рішення, навіть якщо вони суперечать їхнім індивідуальним переконанням. Якщо вся група так думає, напевно, я помилявся. Типова реакція. Конформізм – природна тенденція людей підлаштовуватися під групову думку. Експерименти Аша показали, що люди готові заперечувати очевидні факти, щоб не виділятися з групи. Груповий ентузіазм – емоційне зараження, коли збудження одного члена групи передається іншим. Це особливо сильно в молодих групах і може призвести до необдуманих рішень. Селективна увага. Група фокусується на інформації, що підтверджує її схильність, і ігнорує протилежні факти. Це створює ілюзію обґрунтованості рішення. Чи можна щось зробити з цим феноменом? Психологи розробили кілька стратегій. Призначення адвоката диявола – один з найефективніших методів, коли хтось у групі офіційно відповідає за критику пропозицій. Це знижує ризик однобічних рішень. Структуроване обговорення допомагає уникнути хаотичної поляризації. Кожен член групи має можливість висловитися, а рішення приймається після систематичного аналізу альтернатив. Залучення зовнішніх експертів привносить свіжий погляд і руйнує групову єдність. Сторонні фахівці не підлягають груповому тиску і можуть вказати на проблеми. Розділення на підгрупи, коли велика група ділиться на малі команди, що працюють над однією проблемою незалежно. Потім результати порівнюються, що знижує ризик однобічного рішення. Анонімне голосування допомагає членам групи висловлювати справжні думки без страху осуду. Це особливо ефективно в ієрархічних організаціях. Принцип переспати з проблемою. Відстрочка прийняття важливих рішень дає час для рефлексії та може запобігти поспішним вчинкам.
Зсув ризику – це не недолік групової роботи, а її природна особливість. Розуміння цього феномену допомагає нам краще керувати груповими процесами. Для керівників: створюйте атмосферу, де критика заохочується, а не пригнічується. Залучайте людей з різними поглядами та досвідом. Не поспішайте з важливими рішеннями. Для учасників груп: будьте готові висловлювати альтернативні думки. Пам'ятайте, що мовчання може бути інтерпретовано як згода. Аналізуйте, чи не впливає групова динаміка на вашу позицію. Для всіх нас: усвідомлюйте, що групові рішення не завжди кращі за індивідуальні. Іноді мудрість натовпу працює, а іноді ні. Ключ у тому, щоб розуміти, коли і чому це відбувається. Пам'ятайте, коли ви в наступний раз опинитеся в групі, що приймає важливе рішення, ваше завдання не просто погодитися з більшістю, а допомогти групі прийняти найкраще рішення. Іноді для цього потрібно сміливість йти проти течії. Групи можуть робити нас сміливішими або обережнішими, мудрішими або дурнішими. Але результат залежить не від магії, а від того, як ми структуруємо групову роботу і наскільки усвідомлюємо її психологічні механізми. Використовуйте цю силу розумно. Дякую за увагу і до нових зустрічей у світі психології груп.